Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пожежа в окупованому Донецьку. Зайнявся корпус Донецького національного технічного університету. Там могли базуватися російські військові. Про це інформує телеграм-канал «Новості Донбаса». У мережі пишуть про нібито приліт у районі третього корпусу, де розташована військова кафедра. Там раніше базувався батальйон «Спарта». Місцеві ЗМІ стверджують, що у цій будівлі досі перебувають російські військові. Водночас окупаційна влада не коментувала ситуацію в місті. Як бачимо, із цих кадрів підіймався чималий стовп диму. На жаль, детальнішої інформації наразі не маємо. Чи під час цієї атаки, цієї бавовни там саме перебували російські військові, у якій кількості. Однак ми вже маємо кадри наслідків цієї бавовни. Давайте також поглянемо.
Что, чем прилетело, сколько раз, не слышали?
О, очень много, очень много.
Як ми знаємо, окупантам полюбилися ось такі інституції, навчальні заклади, заклади освіти вищої, зокрема, вони там дислокуються, вони там базуються, розкладають, зокрема, і свою техніку переважно, і, звичайно, що облюбували ці місця для того, аби там перебувати між своїми військовими завданнями. Ну і, звичайно, підпільний рух, усе це, усі ці координати передає нашим силам оборони, і вони використовують цю інформацію для того, аби наносити удар по ворожим тилам. Ну і я проанонсую про те, що Василь Малюк, голова ес бе у, обіцяв чимало бавовни і в наступному році, зокрема, говорив про те, що ес бе у підбереться ближче до Кремля, ну і, звичайно, буде бити по тимчасово окупованих територіях. Як бачимо, цього року також були і такі спецоперації і на новоокупованих територіях. Ну і бачимо, що сьогодні бавовна також завітала і нагадала про себе, власне, у місто, українське місто Донецьк, яке, на жаль, росіяни окупували іще у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну а це означає, що ми ні про кого не забули. Звичайно, цілі деокупувати Україну у межах кордонів дев'яносто першого року, вони є. Звичайно, ніхто від них не відмовляється. Ну і ось такі операції, вони лише наближають нас до виконання цих цілей і цих завдань по звільненню усієї території України.